Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати ліниву корисну піцу або заливний пиріг. Перед вами ті продукти, які знадобляться нам для приготування, а саме лаваш, триста-чотириста грамів курячого філе, три яйця, сто п'ятдесят грамів тертого сиру, дві-три чайні ложки кетчупу, жарена цибуля за смаком, дві столові ложки сметани, спеції та зелень за смаком. Лаваш кладемо в форму, попередньо вистелену пергаментом, і наносимо кетчуп. Так як в мене кетчуп чилі, мені вистачило цієї кількості. Ви можете або збільшити, або замінити на томатну пасту.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn.
Беремо сир та щедро посипаємо лаваш. Насправді, варіанти начинки можуть бути самими різноманітними. Це і класичний варіант піци, також гарно смакуватиме і з помідором, грибами, соленим огірком або маслинами. Беремо другу частину лаваша, кладемо на неї фарш та розподіляємо його по всій довжині листа. Для даного рецепту краще використовувати стандартну форму духовки, але так як в мене такої немає, то я готую в круглій. Для того, щоб не засихали кінці, ви можете їх підігнути всередину.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Додаємо зелень та спеції за смаком. Обов'язково гарно посоліть, щоб страва не вийшла прісною.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe always.
Посипаємо цибулею, попередньо обсмаженою на сковороді. Рівномірно розподіляємо його по всій довжині листа.
Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Складаємо лаваш навпіл і викладаємо в форму. Якщо у вас стандартний лист, то просто переносимо.
Беремо яйця, гарно взбиваємо, солимо та додаємо сметану.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Рівномірно розподіляємо суміш по всій поверхні, щоб позатікало між слої і гарно їх з'єднало між собою.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Ну і наостанок посипаємо все залишками сиру. Випікати буду при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Ви дивіться по своїй духовці до утворення золотистої скоринки. Вогонь не повинен бути дуже сильним, щоб фарш встиг пропектися. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Рум'яний, корисний, із запеченою хрумкою скоринкою. Давайте розріжемо і подивимося, який він всередині. Запечена сирна скоринка, ніжна та соковита начинка із хрумким лавашем. Той варіант, коли смачно та ще й корисно. Пробуйте, куштуйте, готуйте, підписуйтеся на наш канал. Будемо раді вас бачити.